Білочка.
Або побачити вві сні.
Це ціни, да? Я просто я перший раз купляю картину. Це ж ми намалювали? Володя, передайте Володі, що от якщо цю він продасть мені за півтори, я її куплю. От прям передавайте смс-ку, напишіть йому, я тут.
Яке чудове видиво, яка неозора далечінь, яка широчінь! Одних висота лякає, інших окрилює. Незважаючи на втому, Кий відчув, як щось радісне й прекрасне раптом увійшло в його серце. Аж захотілося співати або летіти. Йому здалося, що звідси видно півсвіту. Така неосяжно прозора далеч, пронизана сонцем, простяглася в безмежжя. Перед ним лежала прекрасно дивна країна, помережена ріками, заводями, озерами й протоками, вкрита темно-зеленими лісами й буйними зеленими травами, заквітчена свіжими барвами. Країна, котру можна вимріяти лише в казці або побачити вві сні. А ще далі, за зеленими лугами й жовтими пісками, виблискував проти сонця широкими плесами Дніпро.
Досить швидко так спуститись до поштової площі. О, білочка. Дивись. Оп. Ай, гарнюня. Щось шукає.
Понимаю смысл. Смотрите, какая красота. Смотрите, стойте, вы сейчас ее спугнете. Белочка.
Семечки кушаю.
Сейчас я сниму белочку.
Сашка такой, типа мне сегодня шесть долларов. <laughs> Я говорю, подожди. Я
Таким чином можна сюди спуститися. Дивіться, яка розщелина. І виходимо на поштову площу. Досить зручно. Можна спуститися на фунікульорі, а можна спуститися через цю дорожку. Опа, яка розщелина між будинками. Так поруч побудували, ну, але прохід є. І ось вам поштова площа. Зверніть увагу, які прапори. А це фунікульор. Можна спуститись на фунікульорі, якраз поїхав, а можна тією розщелиною.
Знімають дівчата кліп. А на вулиці досить холодно. Полуроздягнені. Мистецтво в дії.
Ребят, ребят, можно минуту?
Да, я тоже Ира.